Одного разу, вибравши цей шлях, свідомо вибір свій умить зробивши, ці люди, попри весь навколо жах, на захист стали, себе не зганьбивши. Їхня мужність вище всіх похвал. Псевдоеліт вони не знають. Їхній вибір честі п'єдестал, тому їх всі і пам'ятають. Хоча вони такі ж прості, як ми, і зовсім іншої собі бажали долі, то поклик серця дав їм душі, то доброволець, правди син і волі.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця.
Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й не мало.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила.